Всім добрий ранок, знову Косівський ринок. Нас дивує сьогодні врожаєм грибочків. Такі гарні грибочки. Яку ціну ваші грибочки?
Ці 400, ці 300.
Це кошик, так?
Так.
Чудово.
Тут є 1,5 кілограма, а тут майже 2.
Сьогодні грибочки нас дивують. Дощик пішов і зараз іде. Урожай пішов. Це у вас малина? Яку ціну малина ваша? Пані, яку ціну малина ваша?
Чекай, бо сумочка попала.
Так, є такі гарні грибочки сьогодні. Вас вже фотографували. А це? Це чиї? А, жіночка. Файні сьогодні грибочки.
А ну, грибики файні.
А по чому?
По 250 за кіло.
Дякую. <clears throat> Беремо, беремо, зараз всі прийдемо. Огірочки по чому?
60 кілограм.
60 гривень кілограм.
Що купуєте? Огірків чи що?
Так. Дивіться, які сьогодні грибочки. Це просто неймовірно.
Фотографуєте.
Це просто неймовірний сьогодні врожай. Добрий день. Дуже гарні грибочки. Може б я щось купив. Оці добрі грибочки, до речі, хто не знає, кидаєте на пательню, жарите з обох сторін. Получається дуже крута відбивна. Так, сьогодні людей багато. Дощ іде, а люди приходять. Це добре. Яку ціну ваші коники? 15. 15 гривень. Дуже гарні. Приходьте на Косівський ринок, хто побуває в Карпатах, приходьте на сирні коники. Ці по 12, так?
Так.
Дуже гарні. А ці такі
Такі по 15.
15 теж. Ясно. Все, гарних вам продажів. Гарного дня.